Сьогодні я покажу, як я готую український борщ по моєму особистому рецепту. Для цього я беру свинячі ребра, ось такі гарні, е, звичайно, цибулька, одна десь піде на велику кастрюлю, чесничок, на велику кастрюлю п'ять-шість зубчиків, дуже гарні запашні смачні томати, картопелька, зараз вона молода, морква, капуста, зараз вона теж молода, замочила квасолю, половинку я візьму солодкого перцю, також, звичайно, бурячок, і уже в кінці буде кріп, петрушка, ну, посолимо ми, звичайно, а також буде запашний духмяний перець, звичайний перець і лаврушка. А ще я додаю червоний гострий перець стручком. Ну, на велику кастрюлю піде половинка стручка. Ось так все готово.
М'ясо я порізала, помила і в невелику кількість кип'яченої води я його опустила до п'яти хвилин, для того, щоб піднялась така от пінка. Зараз я злию цей перший бульйон, помию м'ясо холодною проточною водою і перенесу в велику кастрюлю, яку я вже е, кип'ячу свіжу воду. Ось так це буде. Моє м'ясо вариться. Ось я зараз додам квасолю, яку я замочила перед цим, і одну цибулину. І буду далі варити. Поки вариться м'ясо приблизно десь до години, я починаю готувати соус. Я беру і нарізаю бурячок соломкою, а моркву нарізаю кружельцями. На сковороду я буду обсмажувати. Спочатку п'ять хвилин обсмажу бурячок, далі додам моркву, обсмажу іще десять хвилин все разом, а потім поріжу гарні томати і додам їх до соусу.
Половинку солодкого перця я порізала на міленькі шматочки. Половину цього половинки перця я відправлю в соус, а половину додам у кастрюлю. Зараз буду нарізати оці чудові помідори.
Соус смажиться, все дуже гарно виглядає. Я додаю томати сюди же в цей соус. А потім добавлю трошки бульйона, щоб був по густоті середньої соус. Ось так. М'ясо зварилось, зварилась квасолька, а тут у мене соус трошечки доходить, дотушується. Ось я кладу картопельку, порізану кубиками, а через п'ять хвилин додам іще капусту.
І на кінець-то я додаю соус прямо от сюди в кастрюлю. І після того варю ще хвилин десять-п'ятнадцять. За п'ять хвилин до завершення я додаю чесничок і зелень. От і все. Додала кріп, петрушечку, чесничок. Все, п'ять хвилиночок і все готово.
До борщу я подаю сметанку, сало усіх сортів, сало в червоному перці, в травах, в спеціях. Також я подаю усякі вироби з свинини, це і балик, і буженіна, і інші м'ясні вироби. Також хліб житній і бородинський, обов'язково зелена цибулька, чесничок, цибулька червона чи біла, червона кримська. Ось така гарна у мене добавка до борщу.